Михайло Грушевський – видатна постать в історії України. Його наукові праці та громадська діяльність мають неоціненне значення для національного відродження та розвитку української культури. Народився в місті Холм, нині Польща. Зростав у родині вчителя. З дитинства виявляв інтерес до історії та культури України. Навчався у Київському університеті. Став професором Львівського університету. Заснував наукову історичну школу, автор історії України Русі. Активний учасник національно-визвольного руху. Голова Української Центральної Ради. Один із лідерів Української революції, борець за незалежність України. Очолював наукове товариство імені Шевченка у Львові. Один день з ним, і ти історик, другий день, і ти законодавець, третій день, і ти вже у президентському кріслі.